До Богу тайни якісь сказати. Але цю молитву Христос сказав: якщо ви посоромитесь мене сповідати перед людьми, то я посоромлюсь вас сповідати перед Батьком моїм Небесним. Так що, шановні, як казала раніше, з чувством, з толком, з розстановкою, як кажуть, знаєте, якщо люди не соромляться матюки казати, да, чи якісь там погані речі, чому ми в християнській країні повинні соромитись казати за Христа і молитись Богу, да? Так що можете за мною повторити. Да, можете сидіти, стоя, як вам зручно. Отець Небесний, я визнаю, що я грішний.
Я визнаю, що я грішна.
Я прошу Тебе, пробач мені всі мої гріхи та очисти мене від усякої неправди.
Я прошу Тебе, пробач мені всі мої гріхи та очисти мене від всякої неправди.
Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес на третій день по Святому Письму.
Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес на третій день по Святому Письму.
Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем.
Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем.
Дякую Тобі за дар вічного життя, що я зараз отримав в ім'я Ісуса Христа.
Дякую Тобі за дар вічного життя, що я зараз В ім'я Ісуса Христа.
Амінь.
Амінь.
Я вас вітаю саме у цей момент, коли людина казала слова «Ісус Господь» зараз цієї молитви. У цей момент Бог на небесах відкрив книгу життя і вписав ваші імена в книгу життя. Коли буде той момент, нехай Бог дасть вам довгі роки життя і здоров'я, ви прийдете перед Богом.